Минуле вчить сьогодення не повторювати помилок у майбутньому. Пропоную поринути у відносно недалеке минуле і, порівнюючи його із сьогоденням, спробувати зробити хоч б якісь висновки на майбутнє. До вашої уваги випуск програми «Як це було?». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Згадаємо, як наше буденне і не зовсім життя знаходило своє відображення у репортажах журналістів телеканалу «Аверс». На календарі двадцять шосте березня. Почнемо із напруженої міжнародної ситуації. Навесні дві тисячі третього року розпочалась військова операція США і країн-союзників проти Іраку з метою повалення уряду Саддама Хусейна. Операція проводилася без санкцій ООН і стала першою фазою в затяжній іракській війні. Вже дев'ятого квітня американські війська займуть столицю Іраку Багдад, а потім, першого травня, президент США Джордж Буш оголосить про закінчення активних бойових дій. Офіційним приводом до початку військових дій тоді став зв'язок режиму Хусейна з міжнародним тероризмом. Існувала й думка, що однією із цілей вторгнення було отримання контролю над іракською нафтою. І ось усіма цими міжконтинентальними процесами були несподівано глибоко стурбовані жителі України. Зараз ви побачите і почуєте відгуки волинян. Зрештою, невдовзі Верховна Рада України ухвалить рішення про введення в Ірак миротворчого контингенту українських збройних сил. Отже, як це було рік дві тисячі третій.
За даними соціологічного опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» і компанією Taylor Nelson Sofres Україна, понад вісімдесят два відсотки респондентів вважають війну в Іраку неприпустимою, а понад десять відсотків допускають військові дії тільки у випадку, якщо буде проведена наявність у Іраку зброї масового знищення. Яке відношення до військових дій у Іраку? З таким запитанням ми звернулись до волинян.
Безусловно, я против.
Ну, я негативно ставлюся до війни в Іраці. Я думаю, що це боротьба за економічні вигоди. Що це боротьба за нафту і за, ну, скажімо так, владу в тому регіоні.
Як учасник війни Другої мирової, тобто Великої Вітчизняної війни, хочу сказати, що війна то це саме страшне, що є в людстві. І ця, на мій погляд, ця агресія.
Ну, я проти цієї війни. Та війна — це ж саме наш народ пережив війну, то все.
Це я вважаю невірно, не треба було цього робити.
Проти, звісно, війни.
Моя думка така, що Україна не повинна приймати участь у тому.
Негативні, ясна річ. Колись Росія була міжнародним жандармом в середині дев'ятнадцятого століття. Зараз Америка тим самим займається.
Моя позиція насчет війни Америки з Іраком однозначно, що війна ніколи добра не приносить людям і в першу чергу середньому слою населення, тому що хтось на цьому заробляє великі кошти, а більшість на цьому тільки заробляє горе, біду. Це все-таки більше боротьба за економічні інтереси, тому що нафта є нафта, це досить великий капітал, велике джерело для збагачення.
Мирний шлях вирішення конфліктних питань, чим би вони не були зумовлені, є бажанням більшості пересічних громадян.
А тепер до поштової теми. Чим далі ми просуваємось у технічному прогресі, чим більше фантастичних ідей стають реальністю, одні лише сучасні гаджети чого варті, тим аж ніяк не менш фантастичними видаються можливості традиційної пошти, коли паперовий конверт кидаєш до ящичка десь просто на вулиці, а потім з того ящичка злагодженими зусиллями працівників пошти паперовий лист потрапляє спершу у відділення, ну і далі транспортом за вказаною адресою. У дві тисячі другому році у Луцьку на повному серйозі обговорювали спосіб запровадити листування громадян із владою так, що по місту вирішено було розмістити диво-скриньки для листів до влади. При обговоренні такого впровадження озвучувалась перевага, мовляв, телефони є не в усіх, а от написати відгук, пропозицію і вкинути до спеціальної скрині прямого поштового зв'язку зможе кожен свідомий житель міста.
Такі поштові скриньки встановлюватимуть на тролейбусних зупинках вже з наступного понеділка. Перші чотири облаштують навпроти магазину «Ювілейний», драмтеатру, на вулиці Винниченка та на сороковому кварталі. З часом вони з'являться і в інших мікрорайонах Луцька. Владці кажуть, що за посередництвом скриньок довіри вони хочуть отримувати вичерпну інформацію про проблеми в місті, оскільки практика громадських слухань не дала бажаних результатів.
Є сьогодні телефон довіри, але не кожна людина має телефон і може перезвонити, то вона, в принципі, зможе в письмовій формі подати свої пропозиції, якісь проблеми, які в неї є, для того, щоб можна було ознайомитися з міською владою.
Сьогодні владці ще не певні, що лучани відгукнуться на їх ініціативу встановлення скриньок довіри. Утім, вони вірять, що листи від мешканців міста суттєво допоможуть їм у вирішенні міських проблем.
Я не повірив своїм очам, але виявилось, що тема скриньок і листів не полишала голови очільників вітчизняних міністерств та відомств ще довго. Може, навіть зараз хтось досі втаємничено мислить такими традиційними категоріями, щоб так от по прямому спецканалу отримувати від людей рукописні повідомлення.
Так, ось вам яскравий приклад від року дві тисячі дев'ятого. Знову ж лучанам пропонували з метою якогось чергового вдосконалення діалогу між народом та тими, хто його контролює, запровадити, увага, скриньки «Напиши у Службу безпеки». А конкретно тодішньому очільнику відомства. Буйна фантазія була в когось з ідеологів, як кажуть в народі, служби Божої, розвісити по місту пофарбовані у срібло поштові скриньки для односторонньої переписки з керівництвом ес бе у.
Скриньку з листами Наливайченку СБУшники Волині розмістили у своїй громадській приймальні. Вона сірого кольору та опломбована.
Ні начальник управління, ні керівник підрозділу будь-якого, ні будь-який співробітник Служби безпеки України допуску до цієї скриньки немає.
Угу.
Лише одна людина.
Цілком таємно відкрити її мають право тільки обрані, і то лише щопонеділка – це Фролов та Поляруш. Принаймні так написано на жовтому листку, що освіжає сірість скриньки. Заяви, пропозиції та скарги туди можуть кидати всі. Називатись у писульці чи ні – виключне право кожного. Втім, до анонімок ставитимуться з підозрою. Кадрових чисток в ес бе у одразу не чекайте, попереджають силовики.
Кадрова там зміна в тому чи іншому управлінні може відбутися лише після перевірки тої чи іншої інформації.
Люди до нововведення ставляться по-різному. Частина впевнені, переписка з Наливайченком не зашкодить.
Довіряю, якби виникла якась необхідність, то я би скористався цим.
Ну, якби прийшлось, то, може, й скористалася.
Та яка там довіра, каже інша частина опитаних. Мовляв, нехай спершу силовики розберуться поміж собою. Скриньки ж встановлюють лише для замилювання очей. І ніяких листів Наливайченко не читатиме.
Ця скринька нічого нікому не поможе. Це лише так. Це тільки щоб стояло і все.
Він не може все то розглядати. Тобто це обов'язково буде спускатися на якийсь нижчий рівень. І цілком імовірно, якраз до тої самої людини, на яку скарга йде, до того й воно буде спускатися.
Ще одна скринька, втім не така офіційна, розташована в дверях ес бе у. Передбачена для тих же цілей, що й сіра, Наливайченка. Але цю кореспонденцію читають вже волинські силовики. Втім, жодного листа ми там не знайшли.
А тепер новини культури. Ми ще довго не позбавимось від інстинкту чи то традиції вимірювати талант званнями. Заслужений, народний – це, мабуть, гріє душу та додає ваги у творчому співтоваристві. Та якось важко уявити собі, що десь у Парижі зі сцени залу «Олімпія» пролунає, виступає заслужений працівник естради Бургундії, Нормандії і Провансу. Хоча нагороди та звання світовим знаменитостям теж таки роздають. Елтон Джон та Пол Маккартні, як ми пам'ятаємо, справжні англійські сери, а Стінг – кавалер кількох орденів. Але окрім того, вони просто собі мільйонери, заробили на концертах та реалізації дисків. На жаль, наші працівники офіційної культури приречено бідкаються на відсутність фінансування, гонорарів і достойних авторських винагород.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва України колись відзначали навесні, та своїм указом президент Янукович переніс його на листопад. Ми ж згадуємо стару версію свята і в репортажі бачимо колишніх очільників та працівників обласного культурного відомства. Рік дві тисячі другий.
Тож не дивно, що зібрання розпочалося із нагородження тих, хто, попри хитке фінансове забезпечення культурної галузі, продовжує активно працювати на утвердження української духовності. Серед нагороджених грамотами і подарунками облдержадміністрації та обласної ради керівники районних управлінь культури і сільських клубів, бібліотекарі і актори.
В вашій особі наша держава Україна бачить тих людей, які тримають, які несуть прапор нашої духовності і культури в державі, як стержневі засади розвитку держави. І тому, дорогі мої, святом вас наступним, святом, яке завтра буде відзначати весь народ. Я впевнений, що це свято кожної людини, бо оці речі, якими ви опікуєтеся, які ви, над якими ви працюєте, це є головне і в кожної, для кожної людини, і для держави нашої в цілому.
Минулого року на розвиток культури залучено півтора мільйони гривень, наданих меценатами. Щомісячно сорок кращих працівників культури отримують стипендії, встановлені обласною владою. Поряд із традиційними заходами минулого року відбулося відкриття відреставрованого музею Лесі Українки у Колодяжному та унікального музею Волинської ікони, куди зараз із гордістю можна запрошувати навіть закордонних гостей. Початок нинішнього року був врожайним на присудження колективам і окремим діячам культури почесних звань. Волинський народний хор віднині має звання академічного. Зараз у Міністерстві культури розглядається питання про надання такого ж звання обласному драматичному театру.
Постійна увага обласної влади до культури і мистецтва підтверджена встановленням п'яти іменних премій в галузі літератури, культури і мистецтва імені Агатангела Кримського, Йова Кондзелевича, Ігоря Стравінського, Миколи Куделі, Степана Кривенько. Вони стали стимулом у творчому змаганні провідних митців, працівників культури за право бути удостоєним почесного звання лауреата.
Сьогодні на Volyn в галузі культури трудиться більше чотирьох тисяч чоловік, функціонує більше п'яти сотень бібліотек та клубів, дванадцять державних музеїв. Однак і це, на думку Миколи Приймака, не межа, адже дві тисячі третій рік президентом України оголошено Роком культури, і місцеві працівники, пообіцяв начальник обласного управління, докладуть усіх зусиль, щоб і у сфері професійних досягнень, і у повсякденному житті культура сягнула якісно нових вершин.
Історію творять люди, які в момент такого створення якнайменше думають про внесок в історію. Несподівані наслідки прогресу доводять: історію не лише важко змінити, її майже неможливо передбачити. Але після вивчення минулого зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Випуск програми «Як це було» підготував та провів Дмитро Ураєв. Дякую за увагу і до наступних спогадів.